Інформаційна війна, фейки, діпфейки, дезінформація, маніпуляції, ІПСО, клікбейт, наратив, пропаганда, критичне мислення, інфлюенсер, медіаграмотність. Як не загубитися в цих словах? Давайте розбиратись. Почнемо з того, що знати, що означають всі ці слова, нам з вами просто необхідно, бо щодня ми купаємося в інформації, пірнаючи в неї з головою, особливо в TikTok, правда? Але відкрию вам секрет. Не все, що пишуть і показують в інтернеті, правда. Знайте це. Все, що пишуть і показують в інтернеті, це перш за все контент. А ми з вами користувачі цього контенту. І дуже часто ми споживаємо цей контент емоційно та імпульсивно, по заголовках. Це називається клікбейт. Як правило, ось або ось. Клікбейтні заголовки є частиною наративу. Це реальні чи вигадані події, факти або враження, які складаються в певну історію чи тезу, які можна передавати між людьми. Пам'ятаєте, всі навкруги кричали про можливий наступ з Білорусі. Так от, це був наратив, який ми з вами своїми балачками розкручували. Цим можуть зловживати засоби масової інформації, тобто телеканали, сайти, радіо, газети і їх сторінки в соціальних мережах та різні телеграм-канали. Наратив підсилюють інфлюенсери, ми їх часто називаємо ще блогерами. Вони мають велику аудиторію у соцмережах і своїми публікаціями мають вплив на інших. Все це формує вашу і мою інформаційну бульбашку, такий собі суб'єктивний інформаційний простір, в якому ми, як користувачі, отримуємо лише ту інформацію, яка нам до вподоби. А тут на підмогу нашій бульбашці спішить маніпуляція, техніка свідомого викривлення інформації та дезінформація, навмисно спотворена і маніпулятивна інформація, поширення якої є вигідним для когось і може нашкодити. Це всі історії росіян про українців, які самі себе розстрілюють, про те, що в нас всі тут нацисти і працюють біолабораторії. Ну і пропаганда. Вона має на меті змінити думку суспільства та окремої людини у вигідних комусь напрямках. Здогадуєтесь, кому ці напрямки вигідні? Пропаганда може бути хорошою і поганою, а от дезінформація, вона завжди має негативний характер. Знайте про це. Ну і його величність фейк. Це фальшива, часто сенсаційна інформація, розповсюджена під виглядом новин. Це не справжня новина, не непридумана, тобто спеціально вигадана. А ще діпфейк – результат роботи штучного інтелекту. Це коли одні зображення та відео накладають на інші. Ану зізнавайтесь, хто робив собі аватарки, згенеровані штучним інтелектом? Щоб не піддаватись на оце все вище сказане, нам з вами потрібно розвивати критичне мислення, тобто вчитися мислити раціонально, знаходити логіку в повідомленнях, які ви читаєте, оцінювати ситуацію з різних боків, а вже тоді приймати рішення та формувати свою думку. А також розвивати нашу інформаційну грамотність. Це вміння знаходити потрібну інформацію, використовувати її, щоб не піддаватися на ІПСО – інформаційно-психологічну операцію самі знаєте кого. Мета цих самих знаєте кого – створити Для нас з вами контент, який впливає на наші емоції, формує нашу поведінку. А ми ж з вами не здамося, правда? І маємо бути медіаграмотними, а значить вміти аналізувати, оцінювати, створювати інформаційні повідомлення та відповідально їх поширювати. Знай це!